Вправа номер шістнадцять, шостий пункт. Згадайте про очищення ковдр двома способами: вибивання пилу та витрушування різкими змахами. На які властивості тіл базуються ці два способи? Чим вони різняться з точки зору фізики? Ну що ж, на які властивості? Звичайно, що на інертності. Для того, щоб змінити швидкість тіла, потрібен деякий час. Якщо ми вибиваємо пил, то нерухома тоді ковдра разом з пилом, ми ударяємо по ній, то ковдра змінює свою швидкість, а пил не встигає змінювати. І тому пил у нас буде окремо від ковдри і опадає вниз з часом. Ну, а коли ми витрушуємо різкими змахами, то і пил, і ковдра у нас розганяються, ковдра в певний момент зупиняється, ну, а пил продовжує рухатись далі. Так ми чистимо ковдру від пилу. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, ці два способи, ці два способи, ці два способи чищення ґрунтуються, ґрунтуються на інертності тіл. На інертності тіл. Запишемо. Для того, щоб змінити швидкість тіла, потрібен деякий час. Так, на про властивість ми сказали. А чим же вони різняться з точки зору фізики? З точки зору фізики вони різняться лише з тим, що в першому випадку у нас треба деякий час, щоб з нерухомої пилюки, тобто пил у нас залишається нерухомий, бо ми змінили швидкість уже тіла. Ну а в другому випадку навпаки, з, вже у нас тіло зупиняється, а пил продовжує мати ту швидкість, що в нього була, ще не встигне зупинитися. Записуємо, що з точки зору фізики в, при вибиванні Пил не встигне набрати швидкість у порівнянні з ковдрою, у порівнянні з ковдрою, а при витрушуванні пил не встигне зупинитися у порівнянні з ковдрою. Ну що ж, ось таке завдання про інертність тіл, яку ми використовуємо інтуїтивно в повсякденному житті. На цьому вправу завершено.